Доброго дня! Вітаємо вас з покупкою відпарювача Kärcher. Сьогодні ми з вами подивимось, що це таке, як ним користуватись та як обслуговувати. Давайте поглянемо на насадку ближче. В цій частині у нас знаходиться місце, куди ми вставляємо носик нашого пістолета. Будь-який парогенератор, що має ось такий носик, може використовуватися з насадкою відпарювачем. Проте перед початком використання рекомендуємо скинути надлишки води в трубках в бак. Коли вся залишкова вода зі шланга вийшла, можемо ставити на насадку і починати роботу. Коли ми натискаємо на пістолет, з передньої частини насадки піде пар. В даній частині у нас знаходиться металева частина, що буде додатково розпарювати речі і краще їх е, прасувати. І також знаходиться мембрана, яка буде відсікати всі великі краплі, і вони будуть потрапляти ось сюди, вниз, в бак для е, зайвої води. Тут, як ви бачите, є спеціальне віконечко з заповненням. І в передній частині місце, через яке ви будете виливати всю надлишкову воду, для того, щоб ця вода не летіла на ваші речі. Давайте подивимось на насадку в дії і спочатку проговоримо правила користування насадкою. В нижній частині у нас знаходиться бак для води. Тут у нас мембрана, що відсікає великі краплі, тому цією насадкою ми працюємо саме ось в таких площинах, вліво, вправо, вверх ногами, боком вона не працює, адже в даному випадку вода з баку буде вилітати через е, передні отвори. Тому працюємо ось таким чином. І е, як це відбувається, бажано брати речі, підтягувати їх трошечки донизу. І ось таким чином проходимося і відпрасовуємо їх. Бажано мати якийсь вішак, там це відбувається швидше і ефективніше. І можемо подивитися, як це буде виглядати з нашою сорочкою. В чому перевага насадки відпарювача порівняно зі звичайними прасками? Насадка відпарювач не перегріває тканини і в даному випадку направляє напряму пар в тканини для того, щоб розрівняти їхню структуру і отримати ідеально рівні речі. Чому саме такий варіант найкращий? Тому що в будь-якому магазині одягу ви ніколи не побачите праски, адже прасками одяг псується і тоді його неможливо продати. Відпарювач – це найделікатніший підхід до прасування речей. Дякуємо за перегляд відео та бажаємо вам гарного користування насадкою відпарювачем.